Мої вітання! З вами Himagro M. Сьогодні маємо 24 січня, на дворі плюс 3-4 градуси тепла. Ми робимо вже перші виїзди в поля, хоча до календарної весни ще досить далеко. Але, як ми знаємо і бачимо, що на сьогоднішній день зима в нас є дуже-дуже теплою. Це є не зовсім добре, тому що є значні перепади температур. Були плюс 6 і вищі, потім різке похолодання до 2-3 градусів морозу, що призводить нашим рослинкам стрес. А стрес як і для людини, так і для рослини це є не дуже добре. Тому потрібно намагатись виїхати в поле, подивитися, яка у нас ситуація, і розуміти, і планувати щось уже на весну. Зараз я виїхав в Київську область до одного з наших постійних клієнтів на поле озимого ріпаку і трошки розповім про його історію. Ну, ось такий загальний вигляд поля. Як я вже говорив, регіон Київська область. Даний ріпак висівався в більш-менш хороші терміни, але під час посіву та після нього у нас не було вологи, тобто випадання дощу. Ну і відповідно були повишені температури. І за цього ми отримали вже пізні сходи. Сходи в нас були розірвані, нерівномірні. І разом з ними, відповідно, почали сходити і бур'яни. Були в нас і злакові, були дводольні, але основна маса це була падалиця. На даному полі це сочевиця. Загально у нас були такі бур'яни, які зимою при пониженні температур вони б самі пропали, але так як у нас було рішення якнайкраще підняти ріпак, тому ми вирішили робити чистку поля для того, щоб зберегти вологу і, відповідно, поживні речовини. Провели на даному полі ми чистку дводольних, використали препарат Сукрон Профі, клопіраліт піклорам. Пізніше ми обробили ще від злакових бур'янів, використали препарат Луазит, флуазифоп. Був інсектицидний захист, препарат також від компанії Фараон, який має діючі речовини, хлорпірифос, лямбда цигалотрин.
Також планували ми внести ще бор, але вже були досить пізні терміни, тому будемо вже використовувати його по весні. Покажу вам ще ближче рослинку. Ось такий його вигляд. Бачите, який гарний рядок. І рядок сусідній. Можете бачити, яка різниця. Тобто про те, що я говорив, що були нерівномірні сходи. Ці рослинки у нас мають 7-8 листочків, тут у нас є 3-4. Тобто різниця, ви бачите, є досить помітною. Викопав кілька рослинок, щоб вам показати ближче. Брав не саму кращу, не саму гіршу, щоб розуміти його середній стан. Отак вона виглядає. Загалом ріпак є досить непоганий, має 8-9 листочків. Бачимо, на ньому таке є фіолетове забарвлення. Це від перепади температур. Коренева система також досить непогана, враховуючи, що він дуже пізно зійшов. Є часткове відновлення кореневої маси. Можемо бачити про те, що я й говорив. Є такі бульбочки, тобто там, де має виходити пагін, є вже і вихода пагона. Тобто це говорить про те, що наша зима, її плюсові температури дозволила ріпаку відновлювати частково вегетацію. Так, це є не дуже добре, тому що ще в нас можуть бути і пониження температур, може бути і сувора зима, але на сьогоднішній день в загальному ріпак є досить непоганий. Тому поки що таких значних заперечень я по ньому не бачу, але будемо надалі слідкувати і ділитися з вами. Хочу вам показати ще рослину в розрізі, який вона має вигляд. Чи є в нас прояви дуплистості. Ми можемо бачити, невелика, але вона в нас є. Я вам говорив, що ми бор взагалі не вносили, та й ніякої підживи. Це будемо робити по весні, тому що на осінь у нас було трошки вже запізно. Будемо вносити препарат акселератор гідро на основі бору і неодноразово. Також можемо бачити, да, що там всередині вже видно такі маленькі пагони, тобто прояв відновлення вегетації.
Ну а в загальному, я вже вам говорив, рослинка є досить, досить непогана. Тому будемо контролювати надалі, вести моніторинг і допомагати нашим клієнтам вирощувати гарний та якісний врожай. Ну що ж, друзі, ось такий у нас перший моніторинг полів в цьому році. Стан ріпаку ви бачили самі. Він є на сьогоднішній день досить непоганий. Да, це трошки негативно про те, що я говорив, є різкі перепади температур, то плюсова, то навпаки в мінус. Отак чергується, це дає стрес, але в загальному ріпак у нас на сьогоднішній день все-таки виглядає досить непогано. Будемо мати надію, що і надалі для нього все пройде дуже добре. І по вже справжній весні, коли ми зможемо зайти працювати, наш ріпак буде досить, досить непоганий. Щодо перших обробітків, з клієнтом трошки обговорили. Плануємо, в першу чергу це будемо проводити інсектицидний захист та фунгіцидний. Інсектицид хочемо більш за все використовувати знову ж фараон, щоб додатково контролювати совку і не дати зайти такому злісному шкіднику, як прихованохоботнику, який рано навесні при перших плюсових хороших температурах вже шкодить нашому ріпаку. Буде у нас фунгіцидний захист. Обов'язково плануємо фітолікар флутріафол. Ну, по ріст регуляції будемо вже дивитися пізніше. Можливо, буде також задіяний препарат Тебуфор, який має діючу речовину тебуконазол, щоб і захистити від хвороб, і мати ріст регулюючу дію. Але це все поки в нас орієнтовні плани. Будемо ближче до весни вже дивитися по стану ріпаку, по погоді і приймати рішення. З вами Himagro M. Друзі, хочу ще показати вам озиму пшеницю в одному з зразкових господарств. Це вже трошки інший регіон, Житомирська область, Попільнянщина. Дане поле я вам вже показував перед входом в зиму. В той час воно було досить, досить непогане. Я думаю і не сумніваюся, що на сьогоднішній день воно теж є дуже хорошим. Дане господарство надто відповідально, я б сказав, ставиться до вирощування культур, але все одно потрібно моніторити, тому що завжди наша матінка природа може внести свої значні корективи. Зараз подивимось, який ж стан все-таки нашої озимої пшениці.
Можете переконатися, побачити поле ближче в тому, що на сьогоднішній день посіви є дійсно в досить непоганому стані. Фаза нашої пшенички — початок кущення. Бачимо рівненькі, чистенькі рядочки. Попередник у нас був для неї також дуже чудовий, горох. Господарство по осені робило чистку поля від бур'янів. Максимально захистили проти шкідника та хвороб. І ось бачимо такий на сьогоднішній день результат. Дійсно є поле одне з зразкових. Ось можете бачити, ще падалицю гороху. Хочу вам показати ще, відкопав рослинки, щоб ви подивились ближче його. Отак, такий має сьогоднішній день стан. Бачимо, що йде фаза кущення. І дивимося, що серединка, де вихід нових листочків, що є відновлення вегетації. Вони підвинуті, світліші. Це все наше підвищення температури. Але надіємося, що це не надасть нам значних якихось негативних факторів. І вже на весну ми матимемо дуже хороші та гарні посіви.
Himagro M. Земля цінує розум.